Хотів би просто запитати, чи знаєш ти, що Бог живий, що Він на хрест пішов страждати, щоб життя вічне мали ми? Хотів би просто запитати, чи знаєш ти, що Він воскрес, щоб оправдання людям дати і змити гріх з твердих сердець? Чи знаєш ти, що наш Спаситель до себе кличе нині всіх? Твоя душа для нього цінна, але чи ти це зрозумів? Живемо ми у час непевний, і завтра зовсім день не наш. Куди веде твоя дорога? У радість неба чи у плач? Життя людське, воно коротке, вже вічність близько при дверях. Чи знаєш ти живого Бога? Не тільки, друже, на словах. Чи вже зустрівся ти із ним? А може, і не чув про нього. Він землю дивно сотворив і дав життя всьому земному. І ти також його творіння. Він нині кличе ще, зове, спинися, друже, на дорозі, поки ще час сьогодні є. У світі щастя не знайдеш, це лиш дочасна насолода. Гріх радості тобі не дасть, він принесе печаль і сльози. Та є Спаситель, кличе всіх, і хто до нього відгукнеться, знайде той радість, втіху в нім для свого стомленого серця. Можливо, ти його не знаєш, та він про тебе знає все, тому сьогодні ще чекає, як сина блудного він жде. Його любов, вона велика, твій розум цього не збагне. І якщо хочеш бути вільним, скажи: Ісус, прости мене. І якщо нині відчуваєш цей голос ніжний, що зове, не гай даремно свого часу, це батько кличе ще тебе. Гріховний світ дає багато, це задоволення на мить, а жити з Богом – це є щастя, лиш з ним знайдеш для серця мир. Хотів би просто запитати, чи знаєш ти, що Бог живий? Якщо відчув сьогодні заклик, тоді скоріш до нього йди.